Топ сім акцій, в компанії яких можна заінвестувати в травні двадцять третього року. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції в акції. В цьому відео ми розглянемо компанії, які і менш відомі, які більш відомі, які платять дивіденди, які не платять дивіденди. І як завжди в кінці відео покажу, яку компанію я вибрав собі в цьому місяці і які акції я собі докупив на свій брокерський рахунок. Відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Ставимо лайк цьому відео, підписуємось на канал, хто ще не підписаний, і втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Перша компанія Texas Instruments Incorporated. Бачимо, що ріст компанії за останній тут великий проміжок часу від сімдесят третього року до дві тисячі двадцять першого за п'ятдесят років, як воно відбувалося, виросло на шістнадцять тисяч відсотків. Ця компанія платить дивіденди майже три відсотки, але нас більше цікава фінансова сторона. Акцію можна купити зараз по сто шістдесят три долари тридцять п'ять центів. Переходимо в вкладку «Фінанси», дивимося на перші показники, Income, Gross Profit. Бачимо, що з цієї сторони сюди компанія за останні дев'ять років зросла майже в два рази. Її дохідність, чистий прибуток, Gross Profit, кількість акцій, бачимо, вона постійно робить пейбеки, викуповує. Тут видно у відсотках скільки, мінус три відсотка, мінус... О, тут чуть-чуть було в плюсі нуль тридцять два відсотка, але це зовсім мало в порівнянні до того, скільки вона їх викуповує, тому акції, як для нас, для акціонерів, стають ціннішими. Далі ріст дивідендів, так само ми бачимо, що воно зростає постійно, от на п'ятнадцять відсотків, на дванадцять відсотків, на сімнадцять відсотків, на тридцять відсотків. Нагадую, що ріст дивідендів – це не то, що тридцять відсотків було дивідендів платили, а це ріст від загального відсотка, бо деколи пишуть мені в коментарях, як так, тридцять відсотків ріст, а компанія платить тільки три відсотки. три відсотки, боже, тридцять відсотків ріст від трьох відсотків. О, тобто, якщо платила там три відсотки, то, то далі платить три і три відсотка. По вкладці Balance Sheet, Total Assets в порівнянні до Total Liabilities бачимо, що постійно компанія є в плюсі, тобто активів у неї там на двадцять сім, а боргів і видатків на дванадцять тисяч, тобто якщо компанію продати, вона ще п'ятнадцять тисяч собі лишить. Ну не тисяч, там мільйони, мільярди. Перейшовши на сайт Finviz, бачимо, що P на E у неї вісімнадцять, Forward на P на E майже двадцять, P E G один вісімдесят три, P на S сім п'ятдесят один, ну і так далі. Тут все видно. Наступна компанія Meta Platforms, всім відомий Facebook. Дивідендів компанія не платить. Видно за останні десять років, як компанія росла, і тут ось недавно був добрий момент, коли акції сильно впали до дев'яноста доларів і відросли вже до двохсот тридцяти семи.
О, хто встиг, так як я, ставимо лайк. Переходимо в вкладку «Фінанси». Бачимо gross profit, дохідність шалена з десяти до дев'яноста за останні дев'ять років. Із року в рік росте. Кількість акцій бачимо, тут вони то в плюс, то мінус, то мінус п'ять, мінус сім, мінус два, потім плюс півтора, плюс півтора, плюс один, плюс п'ять. Тобто туди-сюди коливаються. Через сайт Finviz бачимо, що P на E досить вже таке високе, двадцять вісім, ще буквально недавно було досить низеньке. Forward на P на E показує сімнадцять, P E G один п'ятдесят один, P N S п'ять чотирнадцять. Наступна компанія Medifast. Зараз можна купити за ціною вісімдесят п'ять доларів двадцять центів за акцію. Дивіденди платить сім відсотків, сім майже, майже до восьми, сім з половиною відсотків. На діаграму бачимо, як вона вела себе від дев'яносто четвертого року до зараз. Бачимо, що тут був ріст, різке падіння, ріст і знову різке падіння. Фінансова сторона, дохідність так само постійно росте, була двісті дев'ять, стала майже тисяча сто п'ятдесят. По кількості акцій так само дивимося, роблять пейбеки, мінус сім відсотків, мінус п'ять відсотків, тут плюс один відсоток, плюс нуль цілих три десятих, але далі знову мінус два відсотки, мінус нуль цілих три десятих, мінус чотири з половиною. О, компанія викуповує свої акції. Вкладка, якщо дивитись на balance sheet, бачимо порівняння Total Assets до Liabilities, що завжди в плюсі. Більше активів, чим пасивів, чим видатків. Через сайт Finviz бачимо, що P на E взагалі шість і сім, Forward на P на E сім, P E G нуль тридцять чотири, P на S нуль п'ятдесят сім. От, ну і так далі, інші показники бачите. Наступна компанія Camping World Holding. Можна купити за ціною двадцять чотири долари сорок два центи на даний момент. Дивідендів платить десять відсотків. Бачимо, як себе компанія вела за останні роки. Тобто тут ось діаграма, діаграма самих акцій. Фінансова сторона, дивимось, дохідність із сімсот п'ятдесят за останні дев'ять років сімсот п'ятдесят до дві тисячі двісті п'ятдесят. Не сильно шалений ріст, але ріст, і ріст іде постійний, як ми бачимо. Ну і в попередніх компаніях так само завжди йде ріст. По акціям бачили, що вони дороблювали, довипускали акції, тут на вісім відсотків, тут на пів відсотка, тут теж майже на пів відсотка, тут біля одного відсотку, але останні два роки роблять байбеки, викуповують на два відсотки і на майже чотири відсотки, на три з половиною. По сайт Finviz, що нам покаже, P на E теж сім п'ятдесят дев'ять, Forward на P на E вісім сорок дев'ять, P E G нуль двадцять два, P на S нуль двадцять дев'ять. Інші показники бачите. Наступна компанія NVIDIA Corporation, ціна двісті сімдесят вісім. NVIDIA, думаю, багато хто чув, знає, що це таке, хто має комп'ютер, ноутбук. Дивіденди платять дивіденди нуль цілих нуль шість відсотків, досить, досить маленькі, досить невеличкі.
Так само бачимо, як вона себе вела за останні двадцять три роки від двохтисячного. Ось, який тут був шалений ріст, потім воно впало. Знову ж таки, хто тут встиг по сто двадцять один купити, дуже круто, зараз коштує двісті сімдесят вісім. Фінансова сторона, що нам показує? Gross profit, дохідність, чистий прибуток від два тисячі шістсот до п'ятнадцяти майже з половиною. Шалений ріст, компанія велика, гігант, круто. Кількість акцій тут плюс-мінус коливається, тут були байбеки, тут довипускали, тут взагалі п'ятнадцять відсотків випустили, далі пішов buyback, buyback. Balance sheet, якщо дивитися, так само Total Assets в порівнянні до Total Liabilities, бачимо, що досить добрі у них активи. От на протязі всього часу, що сорок дві тисячі активами, дев'ятнадцять тисяч видатками. Тому завжди в плюсі. Через сайт Finviz бачимо, що P на E показує сто п'ятдесят дев'ять, можливо, тут помилка, я не дивився на інших сайтах, але пере-, можете собі переглянути. Forward P на E сорок п'ять. Якщо так, то це дуже велике, дуже огромне і, і ого-го. Але мені здається, що тут помилка якась. От P E G сім п'ятдесят три, P на S двадцять п'ять. Але ріст іде шалений. Наступна компанія Toll Brothers. Компанія платить дивіденди невеличкі один двадцять сім. За останні роки, за останні там сорок років бачимо, як вона себе вела. А зараз можна купити за ціною шістдесят три долари сімдесят сім центів. Фінансова сторона, що нам показує? Gross profit, чистий прибуток від вісімсот тридцять за останні вісім ро-, дев'ять років, від вісімсот тридцять до двох з половиною. Був ріст в три рази. Як ми бачимо, що тут ось збільшилось на сорок шість відсотків, на шість відсотків, на двадцять три відсотки, на дванадцять відсотків і так далі. От тільки в дві тисячі двадцятому було, а, можна сказати так, на місці, а завжди був ріст. По акціям бачимо, що знову ж таки роблять пейбеки. Тут вісім років назад був якийсь плюс, а далі постійно вони викуповують. Для нас, як для акціонерів, акції стають ціннішими. Від ста вісімдесяти шести вони зменшились до ста вісімнадцяти. Сайт Finviz нам показує P на E п'ять п'ятдесят три, Forward P на E вісім двадцять сім, P E G один п'ятдесят п'ять, P на S нуль шістдесят вісім. І остання компанія BioXcel Therapeutics. М, Компанія недавно на ринку, компанії, про компанію мало що відомо, компанія на даний момент так в мінусах, м, але коштує не дуже багато і от, е, можливо, у неї буде добрий ріст, можливо і ні. Отже, по компанії можна купити за ціною двадцять два долара тридцять три цента, дивідендів вона не платить. Фінансові показники так само компанія досить молода, тому, ем, мало що можна тут про неї розказати. Бачимо, що gross profit був по нулях по нулях, нуль тридцять шість. Акції так само вони д-, постійно випускають, випускають, випускають. Balance sheet, Total Assets до Liabilities відносно у них тут добре. Тобто активів у них більше, ніж видатків пасивів. Чому я включив сюди цю, е, компанію? Тому що якщо перейти в вкладку Forecast, тобто, Аналіз самого сайта, що він там прогнозує, що прогнозують аналітики цього сайту, що бачимо, тут рекомендують Strong Buy, що треба купувати. І, наприклад, на протязі наступного року ціна за акції буде, має бути, це вони так думають, це не так і є. От, ніхто нічого не знає, як буде. Але ціна на акцію буде найнижча, яка може бути, це двадцять два долара, тобто та, яка зараз. От, або за рік вона має бути сорок два долара, тобто виросте на вісімдесят вісім відсотків, або взагалі може скакнути на двісті сорок відсотків. Це прогнози, це ніхто не говорить, що так буде, і ніхто не знає, тому що, ну, як бачите, компанія досить молода і багато в них там мінусів. Але коштує вона досить недорого, двадцять два долара, тому от, які гроші, які у вас є, які вам не шкода, можна сюди заінвестувати. Ну, це моя думка, я особисто я собі купив там десять акцій, може собі ще докуплю от на там двісті доларів. І подивимося, що з того буде. Або вона піде в банкрот, в ноль, або вона виросте. О, я її купував місяць тому по вісімнадцять доларів, зараз двадцять два. Тобто виросло вже досить таки досить добру ціну. До речі, нагадую, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Завжди робіть свій додатковий аналіз, ніколи не слухайте інших блогерів, ніколи не слухайте особисто мене, що я говорю, ось це треба купувати. Я показую приклади компаній, які особисто для мене цікаві і які я собі е, думаю придбати або розглядаю. Завжди додатково робіть собі додатковий аналіз. Ніколи не слухайте е, ні малих блогерів, ні великих блогерів. Е, завжди робіть свій аналіз. Ваші гроші – це ваші гроші, мої гроші – це мої гроші. Того дядька, якого ви подивилися, то його гроші. Отже, для багатьох сама цікава частина, які акції купив собі я в свій портфель. Якщо подивитися на минулий місяць, то я собі там купував і багато що вклав в Китай. Ну, як багато що, звичайно, триста доларів. Я собі купив там компанію джей ді ком, ніо, але то такі компанії, які високоризиковані і в які я показував в тому відео, що можна в них заінвестувати, але вони такі досить ризиковані. От, компанія, яку я зараз показував, я так само купив в минулому місяці, B T A I, що, що я казав, BioXcel Therapeutics. О, і як ви бачите, по ціні сімнадцять дев'яносто я купив собі десять акцій. Це небагато на сто вісімдесят доларів, от, але зараз вони виросли вже до двадцяти двох тридцяти трьох. О, тобто дуже добрий такий ріст був. Невідомо, як себе поведе компанія далі, може вона скотиться, тому що, ну, на місяць це я інвестую на довготривале, тому якщо продати зараз, то та, я, виходить, зароблю, заінвестував сто вісімдесят доларів, продам за двісті двадцять, сорок доларів, заробив там за місяць на рівному місці. На другому моєму брокері бачимо, що в цьому місяці я собі купив компанію Medifast. От вона в мене додалася до мого, купив собі вісім акцій. І Якщо тут глянути, то бачимо, що зараз ціна її вісімдесят п'ять, я її собі купив по вісімдесят три. Збирався купити по вісімдесят два, але був якийсь там збой в системі, і мені його чогось продали по вісімдесят три. До речі, про це буде наступне відео, як правильно купувати акції через брокерів, щоб ви купили по тій ціні, по якій ви хочете, а не по тій ціні, яка вам випаде. Так як сталося зі мною цього разу. Я хотів купити по вісімдесят два, мені продали по вісімдесят два половину, половину по вісімдесят чотири, ну, коротше так, і в итоге вийшло вісімдесят три долара сорок центів майже за акцію, хоча хотів купити по вісімдесят два, там щось сорок чотири, здається. От. Але на даний момент компанія, бачите, я її купив зовсім недавно, за два-три дні вона вже коштує вісімдесят п'ять, тобто заробив один і сім відсотка. Ну як заробив? Якби продав, то заробив, а на даний момент так, п'ятдесят злотих у мене плюсом за ці пару днів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в які акції інвестуєте ви, на які компанії розглядаєте ви, в що заінвестували ви в цьому місяці, або в минулому місяці, або за останні пів рока, року, які акції собі розглядаєте. Можете розписати чому, буде цікаво почитати, дізнатися, можливо, я теж щось куплю з того, що інвестуєте ви. Підписуємось на канал, ставимо палець догори, втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.